Кожен з вас поїде на безлюдний острів на три дні та три ночі. Роззирнися, це твій шматочок раю. Сенс ізоляції пізнання себе. Це шанс подумати про те, чому ви опинилися тут і якою людиною хочете бути у майбутньому.
Гей! Чекай! Ти тут живеш? Е, Скажи хоч своє ім'я.
Тримайся біля вогню.
І давно ти тут живеш?
З дитинства.
Тут є інші люди.
Моя мама.
Що це таке?
Тобі сюди не можна, ясно? Вона вб'є тебе, якщо знайде.
Тобі.
Я думала, ти поїхав.
Дівчина, яка мала мене забрати, вона мертва. Я знайшов її тіло і розбитий човен. Я бачив твою маму. Вона її вбила. Що тут сталося?
Я бачу ті речі вночі. Жахливі речі вночі.
Вона тут застрягла, як і ми.
Це курс виживання, не забув? Забираймося звідси, доки можемо.
Я допоможу їй.
Не їдь без мене.
Ти не уявляєш, що робиш. Дещо завжди тут.
Що ти зробив?